Вітаю на моєму каналі, я в магазині Аврора. Що новенького та які акційні пропозиції. Приємного вам перегляду. Літаючий диск шістдесят чотири в червоному та зеленому кольорах. Декор для дому дев'яносто дев'ять, лисичка з вазоном штучним. Кашпо декоративне ведмедик сорок чотири. Серветки вологі сто двадцять штук в упаковці, ціна сорок дев'ять гривень. шістдесят чотири, сто двадцять штук. Іграшка антистрес попіт з підсвіткою сто дев'яносто дев'ять. Сироп до кави від Монік двадцять дев'ять гривень, солона карамель та лісовий горіх. Пергамент для випічки п'ятнадцять аркушів тридцять чотири. Коричневий пергамент двадцять чотири. В рулоні п'ять метрів. Фольга алюмінієва сім, півтори метра. тридцять дев'ять фольга для запікання. В рулоні п'ять метрів. Рукав для запікання дев'ять гривень три метри. Кава натуральна мелена Форт сімдесят сім двісті двадцять п'ять грамів. Лимонна кислота сімнадцять дев'яносто грамів. Посипка кондитерська двадцять дев'ять. Форма паперова для випікання паски сім. Ваги кухонні сто сорок дев'ять. Килимок для розкатування тіста силіконовий сто двадцять дев'ять. шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Кольори в асортименті. Плівка харчова дванадцять гривень п'ятнадцять метрів. Чайник електричний двісті дев'яносто дев'ять. Набір банок скляних для спецій п'ятдесят дев'ять, чотири штуки в упаковці.
Фляга металева сто вісімдесят грамів сорок чотири гривні. Баночка для спецій пластикова двадцять дві гривні. Металева тридцять дев'ять. Ємкість для сипучих пластикова з кришкою та ложкою сорок дев'ять. Келих для вина кольорове скло шістдесят дев'ять. Келих скляний кольоровий дев'яносто дев'ять. Чашка скляна з фігуркою всередині сто двадцять дев'ять. Салатник на ніжках п'ятдесят дев'ять. двадцять чотири салатник скляний дванадцять сантиметрів в діаметрі. Кухонні ваги скляні чорні сто дев'яносто дев'ять. Ваза для квітів сто сорок дев'ять висотою двадцять шість сантиметрів. Чайник металевий двісті сімдесят дев'ять гривень на два літри. Чайник заварювальний сто дев'яносто дев'ять. Салатниця кругла пластикова дванадцять. Салатник пластиковий на півтори літри двадцять сім гривень. Друшлаг пластиковий двадцять сім. Коробка для серветок пластикова із кришкою сімдесят сім гривень. дев'яносто дев'ять підставка для столового приладдя. Лоток для зберігання яєць десять штук шістдесят чотири. Набір дитячого посуду на присосках п'ятдесят дев'ять, тарілочка та ложка. Набір предметів столових в коробочці сорок чотири. Фольга для плити на чотири камфорки чотирнадцять. Контейнер для сипучих п'ятдесят дев'ять, об'єм два літри. Ємкість для сипучих із кришкою сто дев'ять. вісімдесят вісім меншого розміру.
Сушарка для посуду пластикова сорок дев'ять гривень. Вкладка для столового приладдя сорок дев'ять. Терка кухонна сорок дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять металева чотирьохгранна. Кошик для прищіпок тридцять дев'ять. В білому та чорному кольорах. Новинка в пасхальному декорі сорок чотири. Набір барвників «Золоте сяйво» двадцять дві гривні. Посипка та яйце дев'ятнадцять. Паперова форма для випікання паски на сто грамів чотири гривні. З'явились металеві форми для випікання паски із прищіпкою. Ось така велика сто шістдесят дев'ять, меншого розміру сто сорок дев'ять і ще менша є сто двадцять дев'ять. Світильник настінно-стельовий сто шістдесят дев'ять з лед підсвіткою. Лампа лед із акумулятором дев'яносто дев'ять. лед лампа тридцять дев'ять. Ліхтар лед підсвіткою на батарейках сто дев'яносто дев'ять. Ось такий ліхтарик світодіодний портативний сто дев'яносто дев'ять. Ліхтарики світодіодні портативні в асортименті сто двадцять дев'ять гривень. Ліхтарики сімдесят сім. Світильник лед на батарейках сто шістдесят дев'ять.
Батарейка Panasonic тридцять вісім п'ятдесят продається набором дві штуки, ціна вказана за одну. Батарейки А А тринадцять сімдесят п'ять за одну штуку. Нічник сто сорок дев'ять, м'ягенький котик. Лед-нічники сорок дев'ять, шістдесят дев'ять, ось такий п'ятдесят п'ять, з датчиком освітлення. Дзвінок дверний безпровідний сто дев'ятнадцять, сто дев'яносто дев'ять. В комплекті йде батарейка. Дякую вам за перегляд.